Номер 12. Розвивайте творчий потенціал. Творчість – це не лише дар, а й навичка, яку можна розвивати. Кожен із нас має потенціал до творчого мислення, але часто ми не даємо собі достатньо часу чи простору для того, щоб цей потенціал розвивався. Інвестування у розвиток творчого потенціалу відкриває перед вами безліч можливостей, не лише у кар'єрі, а й в особистому житті. Творчість допомагає знаходити нові рішення для складних задач, вигадувати оригінальні ідеї та адаптуватися до змін у світі, який постійно рухається вперед. Це навичка, яка стає дедалі важливішою в сучасному світі, де інновації і новаторські підходи мають вирішальне значення. Щоб розвивати творчий потенціал, варто працювати над своєю відкритістю до нових ідей. Читайте книги, досліджуйте нові дисципліни, розвивайте нові хобі. Важливо виходити за межі звичайних думок і не боятися пробувати нове. Спілкуйтесь з людьми з різних сфер. Діліться ідеями, шукайте натхнення у мистецтві, природі чи науці, практикуйте творчі вправи, як, наприклад, ведення щоденника ідей або розв'язування задач з нестандартними методами, дозволяйте собі мріяти та експериментувати. І пам'ятайте, що творчий потенціал не зникає, якщо ним активно користуватися. Інвестуйте в свою творчість, і це стане важливою складовою вашого успіху та задоволення від життя. Дякую за вашу підтримку, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал. Повну версію цього відео ви знайдете тут, на моєму каналі.